Е, ваша цитата. «Я радий будь-якому новому бійцю». Це коли ще ви були комбатом, говорили про це. «Я радий будь-якому новому бійцю. Головне, щоб без наркотиків. У мене лише один пункт і не пити на позиціях». То які критерії відбору зараз у вас?
Нічого не змінилося. <laughs> Ну, глобально нічого не змінилося. Без наркотиків це сто відсотків. Я б зараз сказав, типу, ну, не пити, да п'ють всі. І давайте так, якщо я вже не можу це побороти, то я його краще це возглавлю.
А з алкоголем проблеми, так? Да?
Ну, це ну, люди на війні, це норм, ну, це проблема. І сказати би, ні, проблем нема, да, ну, блядь, киньте в мене, як, киньте в мене камінь, в кого немає цих проблем. Вони є у всіх. Везде п'ють. П'ють тих, але пити можна по-різному. Можна в тих, в своїх два законних вихідні відпроситися, зняти собі будинок в оселю, оселю там в оренду. Перший день так нарізатися, а потім проснутися і прийти на роботу. Це нормальна ситуація. Кто сказал, что нужно бросить песню, э, та, песни на войне?
Ви є?
После боя сердце просит музыки вдвойне? Це з фільму «В бій йдуть одні старики».
Я не бачив, sorry.
<laughs>
Типу.